В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Війна продовжує забирати життя найкращих синів України. Буковинці провели в останній земний путь двох відважних воїнів, які загинули в боях проти російських окупантів. Із головним сержантом Олександром Царюченком попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Флорію Павленчуку останню шану віддали в Колінківцях. Слава та вічна пам'ять відважним воїнам. Собака-прикордонник допоміг затримати порушників, які планували втечу до Румунії. Днями, патрулюючи гірську ділянку кордону, прикордонний наряд відділу Шибени виявив рух трьох чоловіків в бік рубежу. Зважаючи на особливості місцевості, нелегальні туристи мали можливість сховатися, та охоронцям кордону допоміг службовий собака Юран. Пес чітко взяв слід і вивів прикордонників до місця знаходження порушників, де вони і були затримані. Мешканці Харківської та Сумської областей мали намір незаконно потрапити до Румунії, взявши з собою все необхідне для довгої гірської подорожі та озброївшись електронною картою із заздалегідь прокладеним маршрутом. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення. Намагався врятувати кішку. Буковинські рятувальники витягнули чоловіка, який впав у колодязь. Інцидент трапився у місті Кіцмань. Буковинець намагався витягти з криниці чотирилапу. Для цього він із мотузкою заліз усередину. Проте з власної необережності впав у воду. ДСНСники за допомогою рятувального спорядження підняли потерпілого на поверхню. Від надання медичної допомоги чоловік відмовився. На Буковині трапилася аварія, в якій травмувалось двоє людей. В селі Кадубівці двадцятивосьмирічний водій мотоцикла «Сузукі» не впорався з керуванням та злетів в лісопосадку. Унаслідок Д Т П мотоцикліст та його двадцятисемирічний пасажир отримали тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували їх до лікарні. Наразі триває досудове розслідування.
Волонтери української команди передали ще один позашляховик для військових на передову. Цього разу автівку отримали бійці одинадцятого батальйону спецпризначення сто дванадцятої окремої бригади територіальної оборони Києва, які нині захищають запорізький напрямок. У перші місяці повномасштабного вторгнення цей підрозділ звільняв Херсонщину та Миколаївщину.
На війні важлива швидкість. Тому автівка – це не розкіш, це можливість виконувати бойові завдання.
Керівник української команди Артур Палатний зазначив, що автомобіль необхідний для швидкого виконання бойових завдань і може врятувати життя. З початку повномасштабної війни команда вже передала на фронт понад вісімдесят автівок, три тисячі дронів, десятки тепловізорів, старлінків, ребів та іншу допомогу загальною вартістю майже півмільярда гривень. Безлімітний доступ до щастя. У місті добра відбувся сімнадцятий благодійний фестиваль «Буковинська мрія». Свято зібрало понад сотню дітей, на яких чекала казково-розважальна програма. Чарівники впродовж дня втілювали дитячі мрії, а малеча розважалась на різноманітних локаціях та конкурсах. Більше про те, як казку втілили в життя, дивіться за мить у нашому сюжеті.
Фестиваль свята та казки для дітей. У Чернівцях відбувся сімнадцятий благодійний фестиваль «Буковинська мрія», який зібрав сотні дітей на одній локації.
Сьогодні радіємо, сьогодні повертаємо дитинство. Так багато дітей потребують щастя, радості, бути дітьми. Буквально вчора до нас приїхали діти з Покровська, які досі знаходилися там, на звичайно небезпечних територіях, які перше, що сказав, я не дитина, хоча йому тільки десять років.
Безлімітний доступ до щастя. На фестивалі «Буковинська мрія» для дітей підготували цікаві розваги, велику кількість смаколиків, подарунків, цікавих ігор та казкових героїв.
У нас і смачні пригощання, те, що діти дуже люблять, і весела програма, і батли, і хіп-хопи, і феї, і фокуси, і казкові герої. Дуже-дуже насичена програма. Ми навіть збільшили свято, воно тепер довше, воно вже має і до офіційної частини, і після, і кидаємося фарбами холі, і пінна вечірка. От все, що можна, всі такі пустощі дитячі, вони всі сьогодні допускаються.
Пані Олена разом із двома дітьми мешкає у місті Добра. Через війну жінка змушена була покинути свій дім у Харкові та переїхати до Чернівців. А нині завдяки святу у місті Добра її діти знову відчули смак безтурботного дитинства.
Це дуже класна ідея, тому що треба поощряти такі свята, бо дитинство в нашій країні – це надважливо. В нашій країні, в країні, яка воює, це надважливо мати дитинство, мати мрію і втілення її, бо Наразі не кожна мрія дітей може втілитися. Це найкраще місто, найдобріше, найсвітліше для діток, для мам з дітьми, для бабусь, для діток, які не мають батьків. Це дуже важливо.
Олена розповідає, діти, які мешкають у місті добра, з нетерпінням чекали на початок цього свята та здійснення власних мрій.
Дуже чекали, дуже чекали. Кожна дитина загадала собі мрію, якийсь подарунок від чарівника. І е, дякуємо всім, дякую Марті Петрівні за таку можливість, що кожна дитинка цього дня може отримати е, подарунок, е, те свято і ту мрію, те диво, яке, яке так важливо для дітей.
Казкові герої, цікаві розваги, танці, безліміт смаколиків та святкової атмосфери неабияк потішило дітей.
З друзями гралась, танцювала, с- солодку вату їла. Ти на святі можеш бути, що хочеш. Друзі, е, всякі звірушки, розваги.
Благодійниця Енн Кобилярц приїхала до України зі Сполучених Штатів Америки. Жінка неодноразово допомагала дітям і на власні очі бачила, як війна забирає в них дитинство.
I'm very happy to be here today and see all these smiling faces of children.
Я дуже щаслива і усміхнена, тому що для мене важливо бути сьогодні тут, тому що щоразу, коли я приходжу у місто добра, я бачу їх.
And uh, I would love to see them year long smiling.
Вони налякані, вони ховаються, вони тремтять від звуків, бо знають і відчувають, що в Україні триває війна.
And very important for me to be here today because each time when I come, I am afraid of, of them. They scared, they uh, have to hide in a, they, they hear Triwaga and they fear what's going on in
Тому бачити сьогодні їх всіх щасливими – це надважливо для мене. Це справжнє свято в моєму житті.
Енн переконана, кожна дитина у світі заслуговує на щасливе та казкове дитинство, а чарівники з міста добра здатні подарувати їм це.
I think that is very important for, for children to have uh, just a normal childhood.
Я думаю, що для дітей дуже важливо мати нормальне дитинство.
They deserve that.
Вони цього заслуговують. Тому бачити їх усміхненими, щасливими, спостерігати, як вони сміються, і переживати разом із ними ці моменти щастя – справді важливо для мене.
And seeing them very smiley, happy, giggling, and, um, and have the moment of that uh, happiness.
День захисту дітей тут вже традиційно відзначає чимала кількість дітей, адже окрім мешканців кризового центру на свято приїхали і випускники містечка.
Нам важливі ці свята, щоб діти знали і відчували себе дітьми, щоб в них було це дитинство, щоб вони могли просто радіти, отримувати свою мрію і знати, що вона важлива, і її бачать, чують і втілюють, що дійсно існують чарівники, що дійсно існують дива. І так класно сьогодні приходять діти і кажуть, ми прийшли у місто подарунків, <laughs> і, і вони дійсно радіють.
У них відібрали дитинство, але ненадовго. Здолавши ворога, усе повернеться на свої місця, як посмішка на обличчі цієї малечі. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
День сповнений сліз, обіймів і щирих побажань. У приватному ліцеї «Соломон» пролунав останній дзвоник. Цьогоріч заклад випускає понад сорок одинадцятикласників, шестеро з яких завершили навчання екстерном. Про досягнення, виклики та можливості далі у сюжеті. Нині на червону доріжку приватного ліцею вийшли ті, хто доклав чимало зусиль, аби завершити навчальний рік. Серед них і учні, які навчаються інклюзивно.
В нашому закладі є шістнадцять таких діток, і в цьому році ми намагалися всіма силами створити найкращі умови, задіяти всіх потужних фахівців з цієї справи. І ми просто безмежно вдячні Богові, батькам і дітям. Ми маємо гарні результати, гарні досягнення. І це найбільша нагорода, це, це та радість, це те натхнення, яке додає працювати кожного дня.
Попри тривоги та інші виклики, цьогоріч із нетерпінням на канікули чекали майже пів тисячі учнів Соломона. Для когось це був перший рік, а для когось і останній.
В нашому закладі зараз навчається чотириста сорок сім здобувачів освіти. Сьогодні нам важко прощатися з улюбленими учнями, дітьми, але прийшов час відпустити, благословити їх у новий етап їхнього життя. сорок три випускники одинадцятого класу.
Пан Олег, батько одинадцятикласниці, каже, роки навчання пролетіли дуже швидко, і він не встиг опам'ятатися, як востаннє привів доньку до ліцею.
Позаду багато років навчання, старання, а по радість того, що воно вступає в новий світ, для якого ми приклали немало зусиль. Я думаю, що з Божою допомогою все в неї вийде.
Десять років щоденної важкої праці, зусиль та віри в те, що все вдасться. Це заслуга не лише доньки, але й тих, хто був поруч увесь цей час та заслуговує слова щирої подяки, додає Олег Марчук.
Хочу подякувати школі «Соломон», бо ми починали це як школа була, у лиці Алли Омелянівни, всього педагогічного колективу за те старання, любов, яку вони приклали до наших дітей і до моєї дитини. Всім подяка велика за це. Я думаю, що ви робите великий вклад у зростання, виховання наших дітей. Дякую вам щиро.
Випускниця Яна розповідає, майже всі сльози виплакала напередодні останнього дзвоника, адже усі ці роки навчання в ліцеї «Соломон» були для неї сповнені любові, турботи та віри. І за цим вона сумуватиме найбільше.
Це для мене більше, ніж школа. Це для мене як, як дім рідний, чесно. Я тут з дитинства маленька, ще так як в мене мама вчителька. Пам'ятаю, як ми по вечорах лишались тут бувало, е, допомагали, щось готувались до якихось свят.
І це, я не знаю, це в мене, ну, це настільки в серці вже лишається від школи свій слід приємний.
Щоб Бог благословив Україну, благословив всіх мешканців нашого, нашої гарної країни і подарував нам довго.
І мені зараз дуже тяжко прощатися.
Випускниця радить усім, хто ще має змогу побути хоч трошки учнем, не втрачати цієї можливості, бо другого такого шансу не буде.
Тебе, Господи, прийми подяку і за цей гарний день, за сонечко, за те, що Господь.
Цінувати кожен момент, іти в школу, коли не хочеться навіть, тому що це моменти, які ти потім будеш згадувати.
Останні настанови випускникам дає і директорка ліцею.
Довіряти Богу, це шанувати батьків, це завжди світити і робити добрі справи, і ніколи не зупинятися на досягнутому.
Право дати останній дзвоник отримав кожен із випускників. А далі теплі обійми, сльози та шлях у нове доросле життя. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!